Вітаю всіх! Зараз я зроблю розклад по війні в Україні на квітень місяць. Питаю, перше моє таке буде запитання, що з забезпеченням армії, української армії буде в квітні місяці? Армію має забезпечувати президент, наша влада. Вони мають закуповувати зброю за наші гроші, бюджетні і гроші олігархів, гроші багатих людей мають йти на армію, поки що не йдуть. Вони мають фінансувати оборонну промисловість, щоб ми мали зброю від оборонної своєї промисловості, свою зброю. От. І вони мають домовлятися з нашими партнерами, союзниками про іноземну допомогу нашій країні. Тому дивимося, що буде відбуватися з забезпеченням нашої армії. Так, ну як я скільки не розкладала, а карти випадають погані. Сила наша армія, ось ми чекаємо, карта сила. Ми чекаємо, щоб наша армія була сильна. Ось чекання допомоги цієї для України.
От. Ось ми зв'язані по рукам і ногам, бо немає чим воювати. А ворог наступає. Карта рицарь мечів і королева мечів. Ворог наступає. І королева кубків, десятка кубків, лицар пентаклів. Ну, це теж карта каже, що чекаємо допомоги, гарних звісток. Вона не дуже повільно щось іде, але дуже повільно. І ось паж мечів, загрози наступу, шістка жезлів, обман, обман, карта місяця. Нас обманюють, нам обіцяють, що почнуть дурень, почнуть допомогу. Ми чекаємо дуже довго, дуже вже довго ми чекаємо і ми розчаровані. П'ятірка кубків. Ну, по цим картам вже багато карт виклала, більше немає сенсу викладати. З допомогою щось буде не те. Якась маленька допомога буде, мабуть, ось цими снарядами, що президент Чехії нам знайшов ці снаряди, то це буде. А щось більшого на квітень місяць, щось я не бачу, щось більшого на квітень місяць. Може далі, звісно, щось і буде, але в квітні поки що не видно. Ну, тепер по фронтам подивимося, що буде на фронті. Ну, почнемо із Сумської, Харківської області. Вони зараз дуже страждають від обстрілів. Харків руйнують, Суми руйнують, і прикордонні міста, села руйнують усі. Тому дивимося Сумська і Харківська, квітень.
Отак от покладемо. Ну, показано, що квітень буде важкий, паж мечів, це загрози, загрози. Далі у нас іде башня, руйнування. Те, що я сказала, руйнування міст. Будуть добрі звістки про допомогу, але буде нашій армії важко. Десятка жезлів. Хоч наприкінці проясниться щось з допомогою, проясниться. Може, Америка все-таки підпише нам допомогу, але її ще не буде в тому обсязі, що потрібно на квітень місяць. Ще буде оця башня, оці загрози, оці карта десятка жезлів важко. От. Тому в цих областях Сумська, Харківська буде важко. Далі дивимося <clears throat> Донецький напрямок. Донецький напрямок, там щось Часів Яр іде, щось не дуже добре. Наступ на Часів Яр. Донецький напрямок, що буде в квітні місяці цього року. Угу. Тут трошки краще. Донецький напрямок, королева кубків, четвірка кубків, трійка жезлів, шістка кубків, мир і дев'ятка кубків. Ну, ці карти говорять про те, що приємні звістки ми чекаємо з Донецького напрямку. Але щось буде заважати. Четвірка кубка, кубків – це апатія, виснаження.
Вже чекання чогось, чого немає. От. Потім трійка жезлів – це будуть якісь перспективи в квітні місяці, перспективи на повернення наших земель і на звільнення, на мир і дев'ятка кубків, на звільнення цих земель. Якісь перспективи тільки з'являться. От, бо тут четвірка кубків каже, що статична буде ситуація по гарним новинам. Їх вони не, не будуть виправдовуватися. Ну, але перспективи, якісь надії будуть. Значить, такого вже поганих карт не випало, дуже поганих, башня там, ще щось. Значить, трошки ситуація буде краща. Так, тепер яка ситуація буде на Запорізькому напрямку, напрямку у квітні місяці цього року, двадцять четвертого року. Квітень місяць. Запорізький напрямок. Дивимося. О, верхня карта. Наступ. Місяць. Так, карта розчарування, п'ятірка кубків, сум, розчарування. Ми не зможемо. Розчарування в тому, що ми будемо визволяти Запорізьку область далі. Шістка мечів – це десятка пентаклів, Україна, двійка мечів. Сумніви, таке щось, нема ніяких рішень, важко, десятка жезлів, важко. Ну, важко це зі зброєю, з домовляннями про наступ.
З домовляннями про наступ важко. І карта Луни, і Верховна Жриця – це якісь таємні змови, домовленості, які заважають нашому, нашій, нашому наступу, перемозі. Оці таємні змови в квітні місяці і таємні впливи, впливи таємні інших держав, можна так сказати. От, вони будуть заважати. Хоча, якби не ці таємні всі змови, то можна було б колісниця, наступ можна було б робити. Але, але нам не дають. Визволяти південь нам не дають. Не дають. Так, тепер про Херсон. Херсонський напрямок. Можна сказати, Херсонський, Кримський, там Крим недалеко. Про цей напрямок. Що нам скажуть карти? На квітень місяць. Херсонський напрямок. Що буде відбуватися? Так, ну що показують ці карти? Вісімка мечів. У нас руки зв'язані для наступу на Херсонському напрямку. Зв'язані тим, що не вистачає зброї, снарядів. Вісімка мечів, двійка мечів, руки зв'язані, диявол. Зв'язують нечисті сили нам руки. Вплив оцих нечистих сил диявольських. Колесо фортуни, зміни, ну, п'ятірка кубків, сумні, сумно, не буде таких змін, щоб ми могли перемагати і наступати.
Але потім буде дев'ятка пентаклів і лицар кубків, і паж кубків. Приємні будуть новини, новини. І чекання миру, чекання допомоги, воно королева пентаклів, все ж щось буде, якась допомога буде. Тому тут і погані карти, і завершується більш добрими картами, якісь зміни будуть. Але основно, основне на місяць квітень, це такі карти, не дуже на Херсонському напрямку. Там буде стримуватись наш наступ. Чорними силами стримується наш наступ. Чорні сили маються на увазі, на увазі світові сили чорні, і всередині нашої країни такі сили є чорні. От, тому це мається на увазі. Ну, такі не дуже, не дуже оптимістичні прогнози, але якось так під кінець місяця щось буде прояснятися, щось все-таки піде на покращення. Все, до побачення, до нових розкладів.